Всім привіт в чи не напруженішому періоді року, бо тепер осінь, то не про легку хандру, глінтвейн і ха-ха-ха-ха-ха, а про очікування того, як же народ урод вирішить нам насрать. Але якщо я в чомусь і впевнена, так це в тому, що лише наші сили оборони здатні завадити росіянам реалізувати їх кінчені плани, і наш обов'язок цьому посприяти. Тож закиньте свої пару гривень на банку в описі. Всі, хто долучився, обняв. І ну ми до новин, бо Наталка звітує. Так, підійдіть ближче, ще ближче. Отак достатньо. Треба нам серйозно поговорити. Що це таке? Ми, блогери, розказували вам в своїх оглядах, що не потрібен вам той iPhone 16, а ви все одно купуєте. До речі, подивіться мій ролик, якщо ще ні, він тут десь має бути. І причому не просто купуєте, а ще й берете прошки, через що Apple вимушені порізати виробництво звичайних шістнашок. І так, офіційно про об'єми продажів оголосять наприкінці цього місяця, але Мінг Чі Куо, проаналізувавши ланцюжки постачання, каже, що вони десь на рівні з iPhone 15, можливо, трішечки гірше. І рівно настільки ж новий iPhone дорожчий за попередника. От і скажіть, що Apple має випустити, щоб ви це не купували, якщо навіть прохідний 16 гребуть, то які цифри покаже сімнашка? Враховуючи, що в Pro мають прибрати виріз в екрані, а в звичайній, нарешті, прям точно-точно додадуть ProMotion Display. Хоча ладно, давайте без точно-точно, бо купертинівці буквально тільки що оновили iPad mini, і там 120 Гц немає. Зате є минулорічний A17 Pro для неіснуючого Apple Intelligence та підтримка прошного Apple Pencil. Дуже потужно, впевнена, саме цього всі і чекали, да. Коротше, чим далі, тим більше Apple втрачає зв'язок з реальністю і, на жаль, покупці їх навіть за це не штрафують. А коли таки штрафують, Apple робить вигляд, що ото провальне, то ніколи не задумувалось як big deal. Наприклад, Vision Pro. Apple про нього старається лишній раз і не згадувати на своєму сайті. Люди потихеньку забувають про існування. А я от згадала лише тому, що Google на тижні зажадали видалити фанатський додаток Juno для перегляду YouTube на яблучній гарнітурі. І ладно б через те, що збирається випустити свій додаток, але ж ні, просто прибрали тому, що можуть. Негарно. І дуже шкода тих 100 людей, які досі регулярно користуються Vision Pro. А й до речі, покращеної версії гарнітури, можливо, ніколи й не буде, бо за інформацією Марка Гурмана з Bloomberg, Apple планує випустити в 2027-му не другу генерацію, а розумні окуляри по типу метовських. І я не про ті модні від Елтона Джона, що тільки показали в вигляді концепту, а про Ray-Ban з камерою, які вже більше року продаються. Коротше, от хто-хто, а Apple точно вміє себе переконувати, що скоро само по собі стане краще. От би мені таку суперздібність, бо оці американські горки від «все буде супер, якось пропетляємо» до тижні без світла.
Емоційно виснажують. Звісно, часто для того, щоб перестати копати для себе віртуальну помиральну яму, достатньо поговорити з близькою людиною та розказати про свої переживання. Але якщо такої можливості у вас немає, рекомендую знайти хорошого психолога. Знайти свого ви можете на платформі перевірених психотерапевтів «Rozmova». В нашій країні психотерапія, на жаль, тривалий час вважалась табуйованою темою, але фаундери «Розмови» вирішили це виправити. Тепер не треба набиратись сміливості, щоб попросити рекомендації спеціаліста у друзів чи в соцмережах. На платформі тисячі фахівців і всіх ретельно перевірили від дипломів до цінностей. Підібрати комфортного спеціаліста можна за допомогою тесту. Платформа запропонує найкращих по вашому запиту, а вам залишиться тільки проглянути анкети спеціалістів та обрати по вайбу. Вартість сеансу стартує від 500 гривень, а за промокодом NOTALKA20 ви отримаєте знижку в 20% на першу сесію. Посилання для зручності залишаю в описі, переходьте і спробуйте. Повірте моєму досвіду, медаль крутиша за намагання пройти крізь всі важкі часи самому вам ніхто не дасть, навіть шоколадну. Іноді зміни на краще починаються з простої розмови. Уявіть, виходите ви зранку зі спальні, бачите наступну картину. Ваш робот-пилосос ганяється за вашими котами, а на всі ваші спроби його зупинити посилає вас нахуй. І можна хоч обшипатись. Але для американських власників роботів-пилососів ecovacs це сувора реальність. Хвиля взламів deebot x2 прокотилась містами США протягом пари днів. І мова лише про прояви, бо виявилось, що зловмисники могли спокійно підглядати та підслуховувати любителів чистоти. Так, не тільки отримали доступ до їх акаунтів, але й змогли віддалено деактивувати звук попередження про роботу камери та мікрофонів. Як довго це відбувалось, ніхто не знає. А виробник заявив, що не знайшов жодних доказів ознак злому. А то, що пилосмок ганявся за тваринами та матюкався, так то ведіть себе нормально при ньому. Штучний інтелект нахватався, мабуть, від вас же. Втім, ecovacs про всяк випадок випустили патч, що ускладнить підбір пін-коду для віддаленого доступу. Не всім допомогли, і деякі deebot так і продовжили тероризувати домашніх. Наразі обіцяють протягом місяця випустити оновлення з посиленою безпекою. А поки рекомендують відключити девайси від мережі і користуватись лише блютузом. Там, правда, дослідники безпеки кажуть, що і через цей протокол можна отримати повний доступ до моделі, але принаймні всього зі 100 метрів, а не з іншого кінця світу. Ну що тут сказати? Типові китайські хмарні технології. От в мене теж є пилосмок з камерою і мікрофоном. І знаєте, завжди його підозрювала і намагалась нічого про ньому не казати і не робити лишнього. Що і вам рекомендую, бо знайдете потім себе В прошмандовках Вічату. І, до речі, про це. Двоє студентів трішки допиляли окуляри Ray-Ban від Meta і перетворили їх на справжній шпигунський девайс. Якщо раніше головною розвагою власника окулярів було підсовування їм різних предметів і радість від того, що вони їх іноді правильно розпізнають, то тепер завдяки проекту I-xray можна ходити по вулиці, сканувати обличчя незнайомців та за пару секунд отримувати їх персональну інформацію на смартфон. Ну, знаєте, оце типове вийшов пройтись і заодно зібрав паспортні дані пари сотень людей. Це, звісно, якщо зможете під'єднати окуляри до Дії. Чого, сподіваюсь, ніколи не станеться. А то от в США номера соціального страхування валяються де-інде, всі сидять в соцмережах, і там отримати повну інформацію про перехожого набагато простіше. Автори заявляють, що розробили I-xray не для того, щоб косплеїти чувака з Watch Dogs, а щоб показати людям, що навіть з теперішнім рівнем розвитку технологій сервіси по типу Fast People Search або PimEyes в зв'язці з окулярами за 300 баксів можуть позбавити вас навіть уявної приватності в офлайні. А, ну ж, дякую, дуже дякую. А, тепер ми знаємо, і жити стало набагато легше і простіше. Означ ми, блогери, розказували, що вам абсолютно не потрібна PS5 Pro, бо хто ці пікселі рахує, бо 700 євро то дофіга, ray tracing не видно, і взагалі, де ігри? Ігри де? А ви що? Знову не послухали і пішли передзамовляти. Та причому так, що PS5 Pro наразі найбільш продавана консоль в більшості магазинів, включаючи такого мастодонта, як Amazon. Так, звісно, чи не вперше Sony дозволила в США оформити передзамовлення не тільки через свій сайт, а й в сторонніх магазинах. І це безсумнівно позитивно вплинуло на об'єми передзамовлень. І так, консоль досі не sold out із доставкою на день старту продажів. Але перше місце в ігровій категорії Amazon для девайсу, якому всі пророкували провал, це дуже непогано для Sony. Втім, є й хороша новина для тих, хто хоче зекономити на квитку до current gen геймінгу. Sony запустили в продаж відновлені п'яті плойки по 350 баксів за digital-версію і по 400 за дискову. Кажуть, що консоль може мати косметичні ознаки використання, але скільки купувала всякого відновленого у Apple, вони завжди були як нове, тож, думаю, і у Sony буде. Єдиний мінус – поки що продають лише через офіційний магазин PlayStation Direct і лише в США, тож з урахуванням доставки та мита вийде не сильно дешевше, ніж на розетці. Але якщо хтось їде з США, дуже ок варіант відірвати собі нову PS5 Pro за 14 500. Прям як в старому доброму 2020-му на старті продажів.
Intel переживає одну з найбільших криз за часи свого існування. Ходять чутки про продаж частини бізнесу, людей звільняють, акції падають. Здавалось би, саме час зібратись силами та випустити таке, від чого навіть найбільше скептиків поздуває стільчиків. Саме час, але от вам Core Ultra 200S Arrow Lake. Обіцяли збільшену на 15% продуктивність, значно знижене енергоспоживання і, скажімо так, в них вийшло наполовину. В іграх споживання в середньому впало на 70 Вт, в робочих задачах десь чи взагалі не вдвічі, температури на 13 градусів нижче, ніж попередників. Але, по-перше, жируть вони все ще більше за AMD, а по-друге, навіть за заявами Intel, топовий Core Ultra 9 285K в іграх забезпечує рівень продуктивності Ryzen 9 9950X, який в свою чергу десь на 10% повільніший за минулорічний 14900K. Незалежних тестів ще немає, але навряд чи вони покажуть результати вищі за внутрішньоінтеловські. Мабуть, Intel вирішили, що при живому 7800X3D немає сенсу лізти в ігрову продуктивність і сконцентрувались на робочих задачах. І знаєте, враховуючи вартість материнок під новий сокет, це треба прям дуже любити Intel і бажати їм всього найкращого, щоб перейти на Core Ultra 200S замість AM5, під який от-от мають вийти 3D-версії останнього Ryzen. Втім, не все так погано. В ноутбуках нові процесори показують себе дуже добре, так що з часом, думаю, підтягнуть і десктопи. Всім синім фанатам бажаємо гарного бета-тестування і чекаємо наступного року і фінального релізу нової архітектури. Головне, щоб AMD сильно не посилились, але вони зараз, здається, на заслуженому розслабоні. Тесла показала роботаксі, пересувний маф і справжнього антропоморфного робота з вбудованим штучним інтелектом. І якщо пару років тому такі новини сприймалися як щось проривне і революційне, то тепер шукаєш в цьому підйоб. І що характерно, дуже швидко знаходиш, особливо і не напрягаючись. От взяти автономне таксі. Фактично, трішки перероблена Tesla 3, в якій прибрали кермо і що має возити вас сама. Круто, дуже круто. Але чим вона принципово відрізняється від інших авто марки, які вже як 3 роки, судячи з презентації 2019 року, мали би самостійно працювати в таксі, поки вони вам не потрібні? Ой, ну що ви таке питаєте? То все через клятих регуляторів, що не дають Маску впроваджувати інновації. Подивіться краще, як тут двері вверх відчиняються, майже як в фантастичних фільмах. Коли вийде? Ну що за дебільні питання? Коли треба, тоді й вийде. І так, можливо, навіть тестові авто на тестових маршрутах віддалено моніторились людьми.
Але це не тому, що технології не готові. Це заради безпеки. Звідки здогадка про людей? Ну, бо антропоморфні роботи Optimus по 30к доларів для того, щоб більше походити на людей, віддалено керувались людьми. На цьому, звісно, ніхто не наголошував. Але якщо запитати, то не сперечались і казали, як є. Була б там, спробувала б зірвати з одного з роботів маску. Ілончик же з русаками дружить. Могли підказати технологію створення робота Федора. Ну блін, чого не відняти? Рухи у масківського Optimus Генгу максимально наближені до людських. Іноді дивишся і навіть без обличчя відчуваєш ефект зловісної долини. Так, рухами теж управляли дистанційно, але на плавність їх моторики це навряд чи вплинуло. Залишилось інтегрувати AI, натренований на Твіттері, і можна відправляти в бари робити коктейлі. Думаю, ці 25% чайових просити не будуть, максимум 15%, плюс вислухають любу вашу сумну історію. Хоча Маск скоріше посадить за клавіатури писати твіти в підтримку Трампа і Пітона. Це для нього зараз найважливіше. Про пересувний маф в стилі арт-деко взагалі нема що казати, окрім того, що це мрія київського бізнесмена. Поставив таки торгувати снікерсами біля метро. Кличко приїхав зносити, а ти кнопку нажав, і він до тебе тихесенько під дім під'їхав. Заодно по дорозі в якості маршрутки 20 людей розвезе. Ідеально, скоріше в продажу. Звісно, після настільки потужної презентації акції Тесла пішли донизу, бо інвестори, мабуть, очікували оновлення Model Y чи запуску Родстеру, а не постановочне шоу про віддалене роботизоване майбутнє і чергові обіцянки Маска про те, що насправді воно не віддалене. Втім, все одно, цей тиждень максимально невдалий для того, щоб хейтити менеджерські здібності Ілончика. Бо ви колись бачили, як механізована лапка ловить 15-поверховий будинок, що летить зі стратосфери? От я теж до цього тижня не бачила. А як побачила повернення першої ступені SpaceX Super Heavy, не можу забути. Просто неймовірно. Оце дійсно схоже на справжній прорив в технологіях. Плюс трішки нівелює оцей от розхожий вираз про «у мене лапки». Межі вихазіла, тож і подивіться, що вона їми витворяє. Тож бажаю і вам цього тижня не вішати лапки, протиснути ними лайк і підписку, залишити коментар і підтримувати сили оборони. Ну а я вас за це обійму своїми лапками. Ну і на цьому все. До зустрічі тоді, коли буде про що розказати, бо знову якийсь техноінформаційний вакуум. Аж бісить.